Об'єктивно залишились одиниці ветеранів. Лише три чоловіки, які звільнили місто Рівне. Але є ще одна інформація. Тут поруч є меморіал Сосонки, ви знаєте. От ми в неділю зустрічалися з єврейською громадою. Там розстріляно 17 тисяч чоловік. А всього в нашому місті, я, можливо, цю цифру чули, в місті, в якому проживало 40 тисяч мешканців, за час війни знищено фізично 180 тисяч. От сьогодні ми вшановуємо пам'ять і тих, хто воював за цю перемогу, і ті, хто просто ні за що загинув. Це військовополонені, які просто вмерли з голоду від ран. Це люди, які знищені тут діти, постарші люди, які взагалі в війні не приймали участь. Це ті, хто загинув на фронтах. Власне кажучи, що це за свято?
Володимир Євгенович, а ще скажіть, будь ласка, таку річ. Вчора була інформація, не знаю, в соцмережах, по-моєму, писали, нам на Рівне 1 в тому числі дзвонили, що нібито школярів десь кудись там будуть звозити з примусу. Я бачу, що тут школярів небагато, небагато. Був примус?
Оце ж дійство, яке відбувається тут, завжди воно вже 5 років однакове, яке й було. Це символічно урок пам'яті, урок історії пам'яті війни. Тому діти старших класів, як правило, з якоїсь одної гімназії. Все абсолютно добровільно. Так само і завтра. Ніякого примусу немає. Я ще оголошу сьогодні по радіо, що, будь ласка, маєте бажання, приходьте. Я прийду, покладу вінок. А хто як бажає.
Спілкувалися з ветеранами про те, як вони ставляться до параду, невиходення, не доведеться
Ну, я не спілкувався, але наперед, можу, знаю їхню відповідь. До речі, на цю тему, на тему парада, дуже просто, дуже просто можна вирішити питання. Є категорія людей, які категорично проти параду, є категорично за парад. Дуже просто вирішити питання. Хто хоче, йде на парад, хто не хоче, не йде на парад. Важливо, щоб одні одних нікого сили не заставляли і нікому не заважали. Ми ж святкуємо, ми ж пам'ятаєте, 70-річчя УПА, ми ж також святкували. Ніхто нікому не заважав. Так само святкували, пам'ятаєте, було у нас дуже багато програм і таке інше. Скажу таку досить цинічну річ, я не знаю, чи покажете. Цим людям час невблаганний, якби це цинічно не звучало. Дайте можливість кожному померти під своїм прапором. Не зіштовхуйте їх лобами. Поважаємо тих і поважаємо інших. Не можна, людина прожила 90 років, зараз переламати її світогляд і сказати, що все, що вона прожила 90 років, робила не так. Це несправедливо. Мій дід загинув рівно 70 років тому назад, мій дід загинув на фронті, не знаючи навіть за що воював. Прийшли, забрали, місяць провоював і лежить зараз в братській могилі під Ригою. Цей день пам'яті його також.